Кажуть, якісне обладнання вартує дорого. Ну, це точно не про модель від Holzmann F S двісті S. Саме цей представник австрійського бренду сьогодні у нас на огляді. Даний верстат використовується для фрезерування чи шліфування дерев'яних виробів. Пройдемося по загальному конструктиву верстата. Основа виконана з листового металу, коли сам робочий стіл є чавунним та має розміри сімсот десять на шістсот сорок міліметрів, що є гарантією стабільної обробки заготовки. Двигун асинхронний з потужністю два і вісім кіловата з піковою потужністю у три сімдесят п'ять кіловата. Передача обертового руху від двигуна до шпинделя відбувається з допомогою пасової передачі з можливістю регулювання швидкості. Також доступна функція реверсу. Можливість регулювання вильоту шпинделя відносно площини дозволить виконувати операції різної складності. Не менш важливою функцією є зміна кута нахилу шпинделя. Щоки та роликовий прижим допоможуть стабільно та без зайвих зусиль працювати на верстаті. Для розширення можливостей опційно доступна каретка з робочим ходом у тисячу двісті п'ять міліметрів. До каретки додається паралельний упор з лінійкою та кутовий упор з транспортиром. Для зберігання робочої зони в чистоті є можливість під'єднання аспірації. Їх ви теж можете знайти на нашому сайті. Простота у використанні, надійність та якість – все це про модель F двісті S від австрійського бренду Holzmann. Тож не зволікайте, переходьте на наш сайт та покращуйте своє виробництво разом з нами.